Починаємо з вами урок «Я пізнаю світ» номер 213. Свої друковані зошитки тиждень 24 розгортаємо на 20-й сторінці. Тема уроку «Де не було початку, там не буде кінця». На цьому уроці ми розглядаємо Україну в науковому просторі. Як ви вже побачили, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо запропоновані завдання. Будьте, будь ласка, уважними та зосередженими.
Добрий день, друзі! Я хочу прочитати енциклопедію про гриби, навчитися малювати пейзажі землі й опанувати гірськолижний спорт. І все це відразу й швидко. Адаптер стверджує, що такі завдання не виконаєш за один день, адже це великі за обсягом справи, справи слони. А ви маєте такі? Як навчитися виконувати складні завдання вчасно і якісно? Дізнаймося разом.
Тож будемо з вами дізнаватися. Виконаємо завдання під номером 2. Слід прочитати вислів французького філософа і письменника Жан-Жака Руссо. Роки його життя 1712-1778, прискорюючи темп. Правильне використання часу робить його ще більш цінним. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте його слова? Пропоную зараз переглянути презентацію та написати вислів Йоганна Вольфганга Гете з пам'яті. Дивіться уважно, читайте дуже швидко, запам'ятовуючи. І цей вислів, будь ласка, запишіть у зошиток.
Тож відтворіть, будь ласка, з пам'яті. Розумнички, запишіть, врати часу важче за це для того, хто більше знає. Цей вислів, будь ласка, запишіть з пам'яті. Для зручності користуйтеся паузою та виконуйте це завдання. Пропоную нам з вами зараз прочитати інформацію пошепки разом із диктором про ось такого маленького слоненятка.
Уявімо, що тобі подарували величезного шоколадного слона. Якщо зараз з'їсти великий шматок шоколаду, стане зле і потім не скоро захочеться солодкого. Тому ліпше час від часу з'їдати по невеликому шматочку. Так само і з великим завданням. Його варто поділити на щоденні порції та спланувати їх виконання. Наприклад, щоб вивчити іноземну мову, треба щодня запам'ятовувати певну кількість слів. А щоб осилити книгу, маєш щодня читати заздалегідь визначену кількість сторінок або розділів.
Діти, ось таку цікавинку ми з вами дізналися. Порадьте центаврикові, як розподілити його великі справи на щоденні порції. Попрацюйте у парі разом зі своїми рідними. Уявіть, що вам треба виконати домашнє велике завдання з навчального предмета «Я пізнаю світ» за 4 дні. Вивчити все поняття логіка, розв'язати 3 винахідницькі, 3 комбінаторні та 5 логічних задач. Сплануйте роботу на кожен день. Наприклад, перший день що ми можемо зробити? Дійсно, розв'язати, наприклад, 3 винахідницькі задачі. Другий день ми можемо розв'язати 5 логічних завдань. Третій день можемо вивчити все поняття про логіку. І четвертий день можемо розв'язати за ті задачі, які у нас залишилися. Ви можете запропонувати свій графік, тому, будь ласка, у вас тут є запропоновані завдання, які вам треба зробити. Я вам їх помічу різними кольорами. Перше – це вивчити, точніше, всі поняття про логіку. Друге – розв'язати 3 винахідницькі задачі. Третє – 3 комбінаторні задачі. І четверте – це 5 логічних задач. Вам треба записати і розподілити так, як ви будете виконувати 4 дні ці завдання. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване. Не забуваємо, що пишемо охайно та каліграфічно.
Наступна вправа знову фотоапарат, але слід бути дуже уважними і просто запам'ятати інформацію, відтворюючи її з пам'яті. Тож, діти, хто запам'ятав, що треба зробити, щоб встигнути виконати всі запропоновані завдання? Дійсно, для того, щоб це все виконати, треба великі та складні завдання розподілити на частинки. Прочитайте, будь ласка, ще раз інформацію з екрану. Так, діти, дуже добре. Ну а далі ми з вами виконаємо завдання від нашої Аї. Пропоную переглянути відеофрагмент про рекорди ссавців. Подумайте, будь ласка, і дізнаєтеся, що ж нового вам стане відомо під час перегляду. Сідайте всі рівненько, зручненько, приємного перегляду.
Рекорди ссавців. Синій кит – найбільший, найдовший та найважчий ссавець у світі. Маса дорослої тварини може сягати до 200 тонн, довжина тіла понад 25 метрів. Дитинчата народжуються завдовжки 8 метрів і масою майже 3 тонни. Найбільший наземний ссавець – африканський слон. Зріст дорослого самця становить 4 метри, а його маса сягає 7 тонн. Найменший ссавець у світі, що може літати – кажан. Деякі види кажанів мають розмах крил 145 мм, а масу близько 8 грамів. Білозубка мала – найменший ссавець серед тих, які не вміють літати. Довжина її тіла разом із головою становить близько 50 мм, довжина хвоста 30 мм, а маса дорівнює 2,5 грамам. Ця тваринка мешкає в Південній Європі, у Північній Африці, а також у деяких країнах Азії.
Найшвидша тварина суходолу – гепард. Він може розвивати швидкість до 112 км за годину під час бігу рівною місцевістю. Найшвидшим морським ссавцем є косатка, яка здатна плисти зі швидкістю 55 км за годину. Найповільнішим уважають трипалого лінивця. По землі він рухається зі швидкістю 2,5 метри за хвилину, по деревах дещо швидше – 5 метрів за хвилину. Найвищою твариною є жираф, зріст якого становить близько 6 метрів. Найкращі стрибуни серед наземних ссавців – представники родини котячі. Наприклад, гепард може стрибнути у висоту на 4,5 метри, а пума – на 4 метри. Третє місце зі стрибків у висоту серед наземних ссавців посідає кенгуру, який долає 3 метри. Рекорд зі стрибків у висоту серед водних ссавців належить дельфінам. Вони здатні стрибнути вгору на 6 метрів.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Зараз, будь ласка, у ваших зошитках виконайте завдання 7 під другою зірочкою. Позначте зображення тварин, про яких йшлося у відеофрагменті. Не забувайте, що на 22-й сторінці також є у вас світлини. Так, і будемо з вами виконувати вправу на визначення знову швидкості читання. А потім ви розкажете, про що ж йдеться мова у тексті. Будь ласка, натискайте відео на паузу та самостійно визначте техніку читання про рекорди ссавців. Зараз я вам увімкну таймер, тому будьте, будь ласка, уважними та зосередженими. Намагайтеся читати якомога швидше, щоб встигнути цю інформацію запам'ятати. Приготувалися? Починаємо читати.
На стоп. Поставили крапочку, де завершили читати. І перевірили, скільки слів ви встигли прочитати за одну хвилину. Ну а далі ми будемо з вами просто читати цей текст разом зі мною та дізнаватися різноманітні цікавинки. Перше. Синій кит – найбільший, найдовший та найважчий ссавець у світі. Маса дорослої тварини може досягати до 200 тонн. Довжина тіла понад 25 метрів. Дитинчата народжуються завдовжки 8 метрів і масою майже 3 тонни. Найбільший наземний ссавець – африканський слон. Зріст дорослого самця становить 4 метри, а його маса сягає 7 тонн. Далі, наступний другий рекорд. Найменший ссавець у світі, що може літати, це кажан. Деякі види кажанів мають розмах крил 145 мм, а масу приблизно 8 грамів. Білозубка мала – найменший ссавець серед тих, які не вміють літати. Довжина її тіла разом із головою становить приблизно 50 мм, довжина хвоста 30 мм, а маса дорівнює 2,5 грамам. Ця тваринка мешкає в Південній Європі, у Північній Африці, а також у деяких країнах Азії. Третє. Найшвидша тваринка суходолу – це гепард. Він може розвивати швидкість до 112 км за годину під час бігу рівною місцевістю. Найшвидшим морським ссавцем є косатка, яка здатна плисти із швидкістю 55 км за годину. Найповільнішим вважають трипалого лінивця. По землі він рухається зі швидкістю 2,5 метри за хвилину. По деревах дещо швидше – 5 метрів за хвилину. Найвищою твариною є жираф, зріст якого становить приблизно 6 метрів. Найкращі стрибуни серед наземних ссавців – представники родини котячі. Наприклад, гепард може стрибнути у висоту на 4,5 метри, а пума на 4 метри. Третє місце зі стрибків у висоту серед наземних ссавців посідає кенгуру, який долає 3 метри. Рекорд зі стрибків у висоту серед водних ссавців належить дельфінам. Вони здатні стрибнути вгору на 6 метрів. Тож зараз я пропоную вам виконати вправу «Учитель». Уявіть себе справжніми вчителями. Знову прочитайте фрагмент тексту завдання 8, той, який вам більше сподобався, перший, другий, третій чи четвертий. І до того фрагменту, який ви обираєте, сформулюйте, напишіть ось тут запитання. Діти, можна обрати лише один фрагмент, який вам більше сподобався. Натискаємо відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Після того, як ви сформулюєте і напишете запитання до обраного вами фрагмента, ми переходимо до завдання під номером 10. Розгадайте, будь ласка, ребуси від нашого робота-помічника Бубу і дізнаєтеся назви тваринок на світлинах поряд. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Спробуйте спочатку самостійно розгадати ребуси. Відповідь на перший ребус буде розумнички. Це білозубка. Написали білозубка. Білозубка. Найменша тваринка у світі. Найменший ссавець у світі. Так, на наступній сторіночці подумайте, будь ласка, це що за тваринка така? Так, діти, це лінивець. Пишемо лінивець. Лінивець. Далі ми будемо допомагати квапці. Напишіть узагальнювальне слово або сполучення слів. Перше – чай, сік, кава, вода. Що це може бути? Дійсно, діти, все це рідина, рідина або напої. І так, і так буде правильно. Друге – м'яч, дзига, лялька. Дійсно, діти, все це іграшки. Іграшки. Третє – каструля, сковорода, чайник. А це все посуд або кухонне приладдя.
Добре, далі, будь ласка, визначте і закресліть зайвий знак. Дійсно, подивіться, у нас тут з вами цифри 4, 6, 1 та 2, і зайвий буде знак оклику. А наступне завдання ви виконуєте за бажанням, це коло на воді. До кожної букви слова «слон» доберіть своє слово. Складіть речення, які потім утворять зв'язний текст. Якщо ви виконаєте це завдання, можете сфотографувати та прикріпити на платформу «Нові знання» для перевірки. Мені дуже цікаво прочитати те, що у вас вийшло. Ну а на цьому ми будемо завершувати наш урок і підсумовувати, підбивати підсумки. Назвіть, будь ласка, вивчені навчальні одиниці, які ми розглядали разом. Визначте, що ви навчилися сьогодні робити. Що вам запам'яталося найбільше? Розумнички, гарно з вами впоралися з усіма завданнями. Не забувайте працювати в маленьких зошитках на сторінках 4 та 6 та виконувати там домашні завдання. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!